Лещенка перевірено. Національне антикорупційне бюро оприлюднило висновки розслідування, чи дотримувався нардеп антикорупційного законодавства, коли купував квартиру за 7,5 мільйонів гривень. Гучна справа з придбанням Лещенком дорогого житла нещодавно збурила громадськість. Кілька діб поспіль у мережах вирував скандал. Одні користувачі обурювалися, не розуміли, звідки в нардепа 300 тисяч доларів. Саме стільки Лещенкові коштувала оселя в майже 20 квадратних метрів. Інші Лещенка захищали, бо знають його як автора багатьох антикорупційних законів. Поки точився скандал, депутата перевірило НАБУ. Його голова каже, Олена Притула дійсно мала змогу позичити Лещенкові 150 тисяч доларів.
Нами було витребано всі документи щодо доходів Притули Олени Юріївни, і нами було встановлено, що за період з 1 січня 2007 року до 30 червня 2016 року вона отримала дохід в сумі 15 мільйонів 500 тисяч гривень. Фінансові можливості Притули надати цю позику в цій сумі в неї були.
Так само, каже Ситник, дівчина Лещенка, діджейка Анастасія Топольська, мала фінансову можливість дати коханому 150 тисяч доларів на придбання квартири. Загалом у антикорупційному бюрі не виявили незаконних джерел статків депутата. Утім, у НАБУ до Лещенка таки є одна претензія. Голова каже, Олена Притула надала Лещенкові безвідсотковий кредит, а в Україні таких не буває. Тож це адміністративне правопорушення, за яке Лещенка можуть оштрафувати.
Цей договір є безпроцентним і укладений на 10 років. Враховуючи, що на кредитному ринку України відсутні реальні можливості для отримання безпроцентних кредитів, існують ознаки можливості отримання народним депутатом Лещенком вигоди у вигляді безпроцентної позики, що не є загальнодоступною послугою.
Сам Лещенко натомість і собі зібрав журналістів. На конференцію запізнився та прийшов схвильований. Депутат подякував НАБУ за перевірку, а щодо безвідсоткового кредиту, певен, усе з'ясує суд. Бо насправді то був не кредит, а позика.
Це питання буде визначено і вивчено спочатку НАЗК, потім судом. НАБУ, коли робило свій висновок, воно переплутало різні правовідносини, такі як позика, кредит та подарунок.